Про зміну запобіжного заходу. Дякую, ваша честь. Ми в електронний суд завантажили всі додатки, включаючи ухвалу слідчого судді. Звертаємо увагу, що відносно нашого клієнта застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дата у нас 14 березня 2025 року. Дай Боже, у нас вже 2 жовтня 2025 року. Наш клієнт вніс заставу, залишились в нього обов'язки. Він їх добросовісно виконує, і всі ці ризики, які у нас прописані в ухвалі слідчого судді, вони вже не актуальні, безпідставні. Також ми долучили характеризуючі матеріали, документи. У людини 5 дітей. От він виховує 5 дітей. В мене дві дитини маленькі, з ними дуже важко, а 5 дітей я навіть не уявляю, наскільки це складно. Для того треба людині працювати, заробляти гроші, щоб їх виховувати. Окрім того, в нього ще є батьки, батько з інвалідністю, який потребує постійного стороннього догляду, але він в іншій області мешкання, і нашому клієнту треба пересуватися, щоб, по-перше, надати медичну допомогу, по-друге, щоб здійснювати догляд, по-третє, щоб працювати, людина хоче працювати, займається, він перевізник. От, ну, в подальшому будемо розглядати суть обвинувачення, але наш клієнт – це людина, яка здійснює перевезення. Йому необхідно переміщуватися по областям, не в межах населеного пункту, не в межах Чернівецької області, а поза межами. Тому цей обов'язок не залишати місце мешкання і Чернівецьку область, ми б хотіли все ж таки цей обов'язок прибрати, звернути увагу, що вже протягом багатьох місяців наш клієнт сумлінно виконує свої обов'язки, які зазначені ухвалою слідчого судді. Всі документи ми медичні долучили, 5 дітей ми долучили, свідоцтво про народження, паспорти, медичні документи батьків, підтвердження родинних зв'язків. Все це ми долучили, вони всі ці документи завантажені, долучили. Характеристику і свіжу характеристику долучили, що людина характеризується виключно з позитивної сторони. Ми посилаємося на статтю 315, що ми можемо заявити клопотання щодо зміни запобіжного заходу. Щодо обґрунтованості підозри, наразі ми на цьому зупинятися не будемо, вже будемо встановлювати під час судового розгляду. Свою провину ми не визнаємо, наш клієнт ні в чому не винуватий. Розглянемо ризики. Щодо ризику переховуватись від органу досудового розслідування. Єдина підстава – це тяжкість злочину. Ще наголошуємо, 5 дітей, хворі батьки, дружина, характеристика позитивна, людина раніше ніколи не притягалася до кримінальної, адміністративної відповідальності. Тобто його характеризуючи сімейний стан, родинний стан, ну куди він поїде? Якщо ми кажемо, що так, от Чернівецька область, от наразі от, Глибоцький район, от нас прикордонна служба от зупинила, на суд не пускала, каже, де дозвіл на знаходження в прикордонній зоні. Тобто з Чернівців кудись йому дітися, це просто ну, неможливо. Приблизитись до прикордонної зони, тут одразу вже прикордонники. Був час, В нього вже десь подітися, але людина, ми перебуваємо на кожній судове засідання, сумлінно виконуємо обов'язки, які визначені ухвалою слідчого судді. Щодо ризику незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні. Один свідок у нас, один свідок, він тоді ніхто ні на кого не тисне, був значний проміжок часу, нічого такого не було. Тому цього ризику немає. Щодо ризику переховуватись немає. Щодо ризику вчиняти інші кримінальні правопорушення, які прописані, клієнт не судимий, тому нічого він не вчиняє. У нас, тобто, з цих трьох ризиків станом на сьогодні протягом вже півроку, ну, вже жодного ризику у нас не залишилося. Щодо розміру внесеної застави, ця сума дорівнює 242 тисячі 240 гривень. Це шалена сума для 5 дітей, батьки, дружина, це непомірний розмір. Ми просимо взагалі скасувати запобіжний захід. Якщо ні, то ми просимо суд все ж таки зменшити до розміру, який визначений у нас в Кримінально-процесуальному кодексі, написано 20 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це 60 тисяч 560 гривень. Знизити розмір застави. У зв'язку з чим було застосовано інший запобіжний захід, такий розмір застави. Ну, жодного документу підтверджує, що такі якісь надприбутки, ну, немає нашого клієнта. Він займається просто перевезенням людей. У нас сама суть підозри зводиться до того, що людина з точки А в точку Б перевіз людину. І якісь там в нього там майбахи, криптовалюта, якісь там якась нерухомість. Ну, просто нема нічого. Тому ми просимо наше клопотання задовольнити щодо зміни запобіжного заходу, його скасувати. Якщо не скасувати, то зменшити розмір застави до розміру, який визначений у нас кримінально-процесуальним кодексом.